Із багаточисельних важливих заходів зазначу тільки окремі, проведення яких організаційно забезпечувало управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Так, з тринадцятого по двадцять дев'яте листопада двадцять четвертого року організовано проведення шкільного етапу загальноміського конкурсу «Новорічна композиція» серед закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Підведення підсумків планується четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на базі міського центру позашкільної освіти. З одинадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року в усіх закладах освіти відбувся Тиждень безпеки дорожнього руху. З чотирнадцятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року заклади загальної середньої освіти номер один, шість, двадцять прийняли участь у тренінгу «Комплексний підхід до запобігання та реагування на випадки виявлення насильства в освітніх закладах, ідентифікація, правові аспекти та алгоритм дій». Цей захід проводиться в рамках комплексної програми співпраці з територіальними громадами Львівської області за сприяння Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та фінансової підтримки Австрійської агенції розвитку. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в межах проекту «Успішна школа через ефективне самоврядування» у нашому місті пройшов тренінг для учнів щодо ефективності організації виборів у шкільні самоврядування, структуру управління. Захід відбувся за участю менторів громадської організації «Інститут суспільних ініціатив» і проект реалізується в рамках програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансові підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку і виконується ІРЕКС. Попереду проведення ще трьох офлайн-тренінгів у нашій громаді, у якому приймають участь учні не тільки наших шкіл, а й шкіл всього Мукачівського району. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відбулись тематичні заходи в закладах освіти з нагоди Дня Гідності та Свободи. Протягом листопада місяця проводитимуться різноманітні заходи з метою вшанування пам'яті жертв голодоморів, геноцидів українського народу. Доречно нагадати, що з двадцять першого по двадцять сьоме листопада двадцять четвертого року з метою вшанування пам'яті загиблих під час голодоморів тридцять другого — тридцять третього років та тисяча дев'ятсот сорок сьомого — сорок восьмого років організовано відвідування учнями п'ятих-десятих класів вистави монодрами «Свято солодкої лободи» у приміщенні Мукачівського драматичного театру. З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня двадцять четвертого року в закладах освіти організовано і вже відбуваються заходи в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».